Тимчасово окупованому Луганську пролунала серія потужних вибухів. Про це повідомляють місцеві пабліки. Над містом видніються стовпи чорного диму, їх видно з усіх околиць міста. Також повідомляють про роботу ППО в окупованому Донецьку та Макіївці. Російські окупанти просуваються на Донеччині з метою захоплення Покровська. Утім, на їхньому шляху є ще одне місто – Новогродівка, яка може стати нездоланним бар'єром для загарбників. Про це заявив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. З його слів, причина в логістиці забезпечення ЗСУ, а також природних та штучних перешкодах. Експерт вважає, якщо оборона в Новогродівці буде організована на належному високому рівні, то це місто може стати перешкодою, через яку росіянам уже не пройти. Окрім того, наголосив Коваленко, на Покровському напрямку в окупантів є ще й два рубежі – Сергіївка-Новожелане та Орлівка-Миколаївка. Проте зараз відстань до Новогродівки від місця перебування армії РФ більше як 5 кілометрів.